Ласкаво просимо у неймовірну подорож хроніками Різдва. А чи знаєш ти, що таке хроніки? Хроніки – це послідовний запис подій у їхньому часовому порядку. І саме таким є Божий план спасіння – мудрим, послідовним і цілеспрямованим. Бог ніколи не діє хаотично. Він – Бог порядку, який поступово і з любов'ю готував людство до найважливішої події в історії. Наш адвент називається «Хроніки Різдва», тому що біблійна історія спасіння веде до однієї великої події – народження Ісуса Христа. Разом ми пройдемо шлях від першої обіцянки в Едемському саду через пророцтва старозавітних пророків до ясел у Вифлеємі. Кожна сторінка хронік розповідає, як Бог мудро і послідовно відкривав свій план спасіння людям. Що чекає на тебе щодня? Біблійна історія, золотий вірш для запам'ятовування, символ дня, саморобка, різдвяна пісня і завдання для всієї родини. Протягом 24 днів ми разом гортатимемо хроніки Різдва, де кожна сторінка відкриватиме нову частинку великої історії Божої любові. Ми дізнаємось, як Бог готував світ до приходу Спасителя, і побачимо, що кожна подія в Біблії – це частина прекрасного Божого задуму. Нехай цей адвент стане часом дива, радості і глибшого пізнання Божого задуму спасіння. Сідайте зручніше, друзі! Зараз ми перегорнемо першу сторінку хронік Різдва і побачимо, яку дивовижну історію приготував для нас Бог.